Привіт, друзі! Вітаю! Вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні запрошую вас на новий knitting-влог, в якому я розкажу про свій досвід в'язання за описами. Він в мене не великий, я тільки починаю цю пригоду. Теж розкажу про свої плани, розкажу про чудове відкриття на YouTube такого каналу майстрині з України. Вона живе в Словаччині і робить іграшки. Просто ви маєте побачити, якщо ще не бачили цю красу. І також дійдемо сьогодні до готової роботи. Запрошую вас разом пов'язати. А почну з того, що в мене небагато процесів на спицях. В мене є основний – це светр, і я ще беру собі такі маленькі, щоб якось швидше отримувати готову роботу. Хоча там теж можна дуже швидко отримати готову роботу, просто там рукави, і рукави вони в мене в'яжуться дуже довго. Сьогодні подивилася в'язальний влог Тетяни Клим. Якщо я правильно називаю прізвище, я залишу посилання, якщо ви не знаєте відео Тетяни, бо я її дивлюсь досить часто. І в неї вийшло відео 5 стартів чи 5 проєктів. Це дійсно 5 днів і 5 нових проєктів Тетяна починала, і на наступний день вона підключається, і в неї вже там просто до підрізів пров'язаний светр, наприклад, або вже майже готова робота. Я так дивлюсь і дивуюсь, наскільки працьовита людина, і просто, в мене такої продуктивності немає. Я не працюю на роботі, так? Хоча не будемо знецінювати, звісно, моя робота теж це і ментальна йде, емоціональна, логістична, я щось продумую, я щось планую. Це теж робота, це теж займає творчий і інтелектуальний ресурс. Ну, але просто в Тетяни ще дві доньки, як вона казала у своїх влогах. Я не знаю, це просто бджілка, з якою я себе намагаюся не порівнювати в плані в'язання, тому що, нехай мій канал буде в такому разі підтримкою для тих, хто в'яже повільно або набагато повільніше, ніж ті такі в'язальниці дуже продуктивні, так і працьовиті. Ще хотіла показати вам на собі комплект з минулого влогу. Я його називаю цукерковий комплект. Не знаю, чи шапку я не перев'яжу в кінці кінців на якусь іншу модель, але наразі це поєднання кольорів мене дуже тішить, як на сірий лютий навіть дуже підходить.
Тому, може, перейдемо до в'язовлогової частини, а потім ще після неї, вона не буде довга сьогодні, ще розкажу про те, що обіцяла.
Покажу вам просування по цій кофтинці. Нагадаю, що це Lana Gatto 100% меринос, не пам'ятаю артикул, 600 грамів на 100 метрів, в дві ниточки 300 грамів на 100 метрів, і так я і в'яжу 300 грамів на 100 метрів. Кофтинка за описом безкоштовним з сторінки Drops, вже третій виріб за описами з цієї сторінки, і це було два рази шапка і один раз за другим описом ця маленька кофтинка. Я тут натупила, скажу вам чесно одразу. Не знаю, як я рахувала, але ну, мала бути ниточка в два рази товща. Так само я вирішила і <laughs> здивувалася, ще думаю, чому така тоненька ниточка аж на п'ятірці в'яжеться. Ну, думаю, ладно, ну, це норвежці, може, вони там так в'яжуть, знають. Я взяла 4,5 і в'яжу собі. Зв'яжу другий розмір, тобто 62 см за описом, а там як уже вийде. Я розуміла, що в мене завжди трошки більші вироби виходять. Думаю, ну на коли буде, тоді і буде вона носитися, ця кофтинка. І в мене вийшло знову не за описом, а якась така власна версія. Починаємо в'язати від рукава оцього. В'яжемо, робимо прибавки, потім прибавляємо на перед і спинку, робимо убавки і дірочки для гудзиків, а тут починаємо другу частину знову від цього переду. Тут набираємо петлі і йдемо так в сторони, потім добираємо сюди наперед і спинку. Мені ще залишилося пров'язати з цього боку ось десь 10 см, як тут, і вже робити правий рукав. Думаю, що мені повинно вистачити, там десь я ще маю маленький такий клубочок. Є такий певний елемент, ну, сатисфакції від того, що ти в'яжеш, так крок за кроком, щось в тебе вже вимальовується, виходить. Ну, в принципі, це цікаво. І модель, вона вже тут продумана. Якщо є якийсь, я ж кажу, досвід в'язання, то можна сміливо брати ці описи і за ними в'язати. Ще про мовний такий момент скажу. Польською мовою за убавки це звучить як замкній очко, тобто зроби убавку. І я читаю замкній, ну і в мене Так в голові воно як закрий. І я тут робила, прямо закривала петлі, знаєте, як цим стандартним способом першу чи там другу петлю закривала, <laughs> і тому тут такий дуже негарний цей край вийшов. А треба було просто звичайну убавку тут десь дві петлі від краю зробити, і її б не було помітно. Я не розпускала, не люблю розпускати, може вже коли дов'яжу до кінця, подивлюся, чи всі інші отут края горловини виглядають красиво. Якщо так, то це розпущу і зв'яжу по новій.
Бачите, тут кілька разів я приєднувала ниточку, не знаю, чи це буде красиво потім.
Якщо буде не дуже, то я придумала, що зроблю тут обв'язку якимсь іншим ніжним кольором. Понизу не знаю, чи буду робити, тут досить гарно все виглядає. І по рукавах, ну, теж звичайний набірний край. Можливо, тільки тут горловинку обв'яжу якось гачком.
Ось на якому етапі моя кофтинка. Мушу високо так підняти камеру, тому що не влізає, знімати з руки. Залишився один рукавчик, от ви бачите його зліва. Або я зараз за якийсь час, вже тут зовсім трошки залишилося, буду дуже розчарована, або буду радіти, тому що мені може просто не вистачити пряжі, або її якимсь чудом вистачить. Не знаю. В мене залишився ось такий маленький клубочок.
І ще ось така кінцівочка від того моточка, з якого я в'язала. Але він закінчується дуже швидко. Я на цьому етапі, мені ще 4 убавки, ну і ще тут кілька, 4 сантиметри. Хусткова в'язка, ви знаєте, дуже багато з'їдає пряжі, ну, тому що вона розтягується так, і пішло досить багато. Взагалі це отак навпіл складається і отут зшивається. Ну що, втішні новини, мені вистачило пряжі, навіть залишилося, щоб зшити. Цей рукавчик дов'язала, він вийшов такий самий, як і цей. Тут видно, що в'язала з розпущеної пряжі, ну, але воно ще все до прання. Цей меринос не розпушається після прання, але він точно вирівняється. Ну і там після, може, якогось другого прання буде вже більш такий пухкий. У нас дуже темно, я навіть світло включила, тому що сніг падає просто такою стіною, дрібний такий сніг за вікном.
Щодо светра, то я не витримала і тут вже в горловині вділа ниточку таку, яка з резиночкою, так, щоб просто була мотивація продовжувати, щоб він мені подобався. Це ось така еластична нитка бавовняна, вона досить добре розтягується. Колір, ну, вживу він ближчий до светра, ніж на камері. Я цю ниточку вділа з виворітної сторони між лицевими петлями резинки. Так, і з цього боку її взагалі не помітно. Можливо, якщо б це був дуже контрастний колір, якийсь, не знаю, там яскраво-рожевий, то може і видно було б цю ниточку. А так взагалі не видно. Мені важливо було, щоб це, як я вдягаю светр, так, щоб горловина тут не була вже такою гормошкою, так, ну, щоб не перетягнути ці нитки еластичні. І теж, щоб воно не розпливалося так, як воно раніше, горловина просто так по плечах вона розпливалася. Це в мене маркер, що це перед. Хоча тут і так, і тут є заглиблення горловини, то так і зрозуміло, що це перед.
Логічніше було б протягти цю еластичну ниточку після прання, так, тому що светр може розтягнутися. А я тут протягнула три ниточки, але мені треба було побачити, що це працює, що це після цієї ниточки буде виглядати класно. І дійсно так є. Зараз светр в розкладеному на столі вигляді тут трошки стягнутий, так? Але на мені під вагою светра ця горловинка так розходиться і тримається, так? Не так, як воно було на початку, що мені не подобалося, розпливалася так аж по ключицях ця горловина. Тепер у мене принаймні є мотивація закінчувати рукави, бо я їх дуже не люблю в принципі в'язати, а тут ще й Magic Loop, що взагалі для мене неприємно. Я люблю в'язати на шкарпеткових спицях, але в мене немає в наявності четвірки з шкарпеткової, вже небагато залишилося, ще 7 см просто лицевою гладдю, а потім буду переходити на резинку, і резинку буду в'язати шкарпетковими 4,5, так як я в'язала весь светр, щоб ця резиночка не була стягнута. Так, я не хочу, щоб, може, навіть додам тут трошки петель, не знаю, декілька хоча б на манжет, щоб резинка на рукаві не була стягнута. І не хочеться мені цього ефекту. Забираюся за роботу.
Тепер мені горловинка подобається. На собі, звичайно, потім все сфоткаю. Можна залишати ось такою відвернутою горловину, а можна якось хаотично її так призбирати, а можна просто загортати рівно, і так само можна загортати всередину і робити такий комір стійка. В принципі, варіанти є, пряжа дуже приємна, ще перед нами цілий лютий, березень, теж не думаю, що одразу така буде тепла весна. І ще можна буде його спокійно носити із пальто.
Так, виклала, розклала цю кофтинку, попрала на рушнику поки що, потім як трошки волога піде, то просто на столі буду сушити і буду перевертати, вивертати, щоб краще просушувалося. Спочатку у звичайному шампуні, щоб випрати просто пропитку, бо це бобінна пряжа, а потім в такому спеціальному дитячому засобі для прання ще випрала. Ну, це, звичайно, розтягнулося, тому що в'язала на великих, як для цієї товщини пряжі, спицях. Тому, як казала, вже подивимося, як висохне, на який там розмір воно дійсно буде.
Думаю, що обв'язочку тут все ж таки зроблю і підберемо гудзики, як трошки підсохне. Привіт! Сьогодні в нас понеділок, 6 лютого, кофтинка висохла і хочу порівняти все ж таки, якого вона вийшла розміру. Виклала тут розмір 62, це ще не прасоване, не випране, але порівняти розміри зможемо. А це розмір 56. З того, що я бачу, то нібито 62 і в ширину, і по довжині рукава, в принципі, це він і є. І я його і в'язала, якщо за описом. На 56 теж має бути, в принципі, нормально, якщо на якийсь такий бодік вдягати, підкотити там рукавчики, може і нормально. Не знаю, в мене немає досвіду, я тільки так можу орієнтуватися по цим розмірам, які я маю на даний момент. Тут я підбирала пряжу для обв'язки горловини. Тут в мене меринос на бавовні, такий пухнастий шнурочок. В принципі, непогано. Це Flora Drops вовна з альпакою, це пряжа норки, але вони, ці дві останні, відпали варіанти, тому що я зрозуміла, що це буде колотися, треба брати таку бейбі пряжу. І тут в мене Gazzal Baby Wool XL і Alize Baby Wool. Ну і напівбавовна теж від Gazzal біла.
І тут вже вибирала просто за кольором.
Зупинила свій вибір на Alize Baby Wool. Мені здається, що ці відтінки підходять за тоном, за теплотою, ну і не повинно воно колотися. Ну, я так думаю, якщо це бейбі пряжа. Ну і час підбирати гудзики. Довго підбирала, вибирала пари з такого набору. В мене є такий мікс різних гудзиків. Вибрала багато варіантів і виявилося, що залишиться на кінець у мене тільки два. Через те, що дірочки я зробила невеличкі для гудзика, там проходить
тільки невеличкий гудзик, тому що дірочки я зробила так за описом, просто звичайним накидом. Тому оформлення вийшло таке, знаєте, з того, що знайшлося, з того, що було. Ну, я таке люблю, тому що пряжу я вив'язала повністю в нуль, ну і використала те, що в мене вже було тут в якихось запасах, тим більше, що тут багато не треба ані ниточок, ані гудзиків. І в кінці побачите вже готовий результат.
Ну і за вашою рекомендацією подивилася на каналі Світлани, там дійсно вона має дуже класні майстер-класи на дитячі вироби. І що мені сподобалося, це різні пінеточки. Слово мені це не дуже подобається, ну, але влучно, що є якась окрема назва для цього аксесуару, тому що це і не шкарпетки, і не взуття. І в мене виявилося в наявності пряжа для однієї моделі тих пінеток, які вона, Світлана, в'яже в своєму майстер-класі.
Ось така в мене готова роботка. Тут кардиганчик або кофтинка, не знаю, приблизно на 3 місяці це буде пасувати. Треба міряти, точно не можу сказати. Це вийшло щось таке, на мою думку, середнє між такою річчю стильною і такою в дуже доброму сенсі слова бабусиною, так, яку б могла зв'язати бабуся для своєї внучки чи правнучки. Не знаю, чому в мене таке враження склалося. Можливо, тому що тут таке поєднання кольорів або ну, ці гудзики, ну, не знаю, або фасон. Можливо, теж багато залежить від того, з чим вдягнути цю кофтинку, так, що буде тут за низ. Якщо у вас є досвід одягання таких речей на маленьких дітей, може, напишіть мені, чи це взагалі практично, чи в таке щось інвестувати час. Але воно, звичайно, миле, в'яжеться все, в принципі, швидко.
І можна тренуватися в розвитку свого якогось стилю, так, тому що це було в мене, якби я казала про плани на наступний рік, ну точніше на цей, який вже почався, 23-й, то мені б хотілося створювати такі речі більш базові, більш в базових відтінках, бо в мене виходять вони, знаєте, такі кольорові, не дуже універсальні. Ну і з цих двох артикулів я буду в'язати пінетки за майстер-класом від Світлани «В'язання для душі». Ще, думаю, зв'яжу з цього Alize Baby Wool, з цього відтінка штанці, або, як я сьогодні дивилася в відео у Тетяни Клим, штанятка. <laughs> Штанятка зв'яжу собі ще. І буде це, можливо, навіть і комплект, так. Ця кофтинка, тому що вона обв'язана оцією Alize, так, тут бежевий колір, пінетки і штанятка. Дякую вам дуже за рекомендацію каналу Світлани «В'язання для душі». Дійсно класні майстер-класи для дітей. А я вам хотіла порекомендувати канал Діана Пацкун, якщо я не перекрутила прізвище, я думаю, ні. Канал з в'язаними іграшками. Наскільки класну картинку робить Діана в своїх відео, так, як вона знімає ці свої іграшки, процеси, дуже приємно дивитися. І що мене особисто потішило, то те, що вона в'яже іграшки саме спицями, так? Тому що я гачком якось не в'яжу, але якщо ви в'яжете гачком, то там просто вам буде дуже багато натхнення у Діани, а для мене я надихаюся поєднаннями кольорів у неї, як вона бере такі кольори, що коли вибираєш, бачиш перед собою палітру, то я не звертаю увагу на такі відтінки, так? Вони якби такі випрані, такі трошки припилені і дуже класно виглядають у виробах. І їх можна поєднувати, і вони дуже гармонійно виглядають. Навіть я подивилася, у Діани є майстер-класи на дві іграшки спицями зв'язані англійською мовою. Ну а майстер-класів гачком, то там просто в неї дуже-дуже багато. Це от такий канал, знаєте, що називається затишні влоги. Навіть не треба цього писати десь там в шапці профілю, тому що це і так просто слово, яким можна описати ці відео. Так що мені дуже сподобалось. Залишу теж посилання. Так, про плани розказала, що наступний влог знімаю вже в новому светрі, в'яжу штанятка, пінетки, канал порадила. В нас вже робиться темно, мені треба було почекати, коли сусіди одні закінчать ремонт, і бажано, щоб ще ті, які згори, не прийшли додому, тому що вони тупотять, і якось так зловити цей момент. Ну, нібито вдалося. Так що дякую вам дуже за спільно проведений час. Якщо вам є що сказати, то Запрошую в коментарі. Бажаю вам проводити час так, як ви любите. Бережіть себе і побачимось в наступному влозі. Па-па!